Всім доброго дня! Готую салат з мівіни з огірком. Беремо 3 пачки мівіни, 4 огірки, 450 г вареної ковбаски, 4 варених яйця, 1 пучок зеленої цибулі і майонез. Спочатку заливаємо мівіну укропом і залишаємо на 5 хвилин. Нарізаємо огірки, ковбасу, варені яйця кубиками. Все змішуємо, посипаємо приправою і заправляємо салат майонезом. Виходить швидкий і смачний салат. Всім смачного!